Ділюся з вами рецептом найкращого тіста для піци. Ніжне, тоненьке та неймовірно смачне. Зберігай рецепт і готуй. Беремо 200 мл теплого молока, додаємо 1 чайну ложку солі, 2 чайні ложки цукру та 25 грамів живих дріжджів. Все гарно перемішуємо та поступово додаємо 350 грамів борошна. Робимо так, поки борошно не закінчиться. Вливаємо 2 столові ложки рослинної олії та починаємо замішувати тісто руками. Коли тісто вбере всю олію та не буде липнути до рук, додаємо ще 1 столову ложку олії і все гарно вимішуємо. Дивіться, яке виходить тісто м'якеньке та пухке. Далі формуємо тісто в кульку, накриваємо рушником та ставимо в тепле місце десь на 1 годину. За цей час тісто підніметься десь в 3 рази. Викладаємо тісто на пергамент та готуємо соус. В мене це томатна паста, майонез, сіль, перець та прованські трави. Все гарно перемішуємо, наш соус готов. Змащуємо соусом нашу піцу, посипаємо сиром та викладаємо начинку. Зверху знову посипаємо тертим сиром. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці 10-15 хвилин при температурі 200 градусів. Піца виходить дуже смачна, тоненька та м'яка. Готуйте із задоволенням та підписуйтесь на мій канал, де багато смачних рецептів. Смачного!